Черкаси тепер мають солодку візитівку. Місцевий кондитер вигадав торт на честь найстарішої місцини міста – Замкового узвозу. З чого складається десерт і як смакує, розпитала і скуштувала наша Ольга Косенко.
Шоколадний бісквіт, безешки з волоським горіхом і крем карамельний.
Крем що складається? Це головні компоненти авторського торта, пояснює шеф-кондитер Олександр Дроненко. Їх готує завчасно і охолоджує, потім збирає десерт. Спочатку безе перемішує з кремом. І викладає на шоколадний бісквіт. Зверху накриває ще одним коржем.
Трошечки прирівнюємо і просочуємо трошечки цукровим сиропчиком.
Хотів презентувати Черкаси фірмовим десертом, пояснює Олександр Дроненко. Експериментував із рецептами, доки не знайшов ідеальну комбінацію. Свій торт назвав «Замковий узвіз».
Черкаси почались розростатися з замкового узвозу, і тут йде ідея як самої брусчатки всередині, та наче викладені так безешки.
Десерт швидко завоював популярність у відвідувачів кав'ярні.
Можна тортик «Замковий узвіз»? Так, звичайно. Дуже смачний, солодкий. Мені подобається.
Охоче ласують десертом не лише черкасці, а й туристи з інших міст, каже бариста Максим. Їм навіть проводять віртуальну міні-екскурсію і розповідають.
Про історію, про заснування нашого міста, основну фортецю, яка була раніше на пагорбі слави. Це от як візитівка нашого закладу.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.